Умови перевезення пасажирів, які затвердив Кабмін, а саме довідка про вакцинацію або негативний ПЛР-тест на COVID-19, не стосуються міських і внутрішньообласних перевезень. Втім, 13 жовтня перевізники і підприємства, які надають автостанційні послуги від обласного департаменту інфраструктури, отримали листа, де прописано, що перевезення у межах області більше 50 кілометрів має відбуватися за наявністю у пасажира негативного тесту або документу про вакцинацію, розказала Світлана Кравченко.
На приміських маршрутах в нас як такових ограничень немає. От. На міжміських маршрутах, там, де звише 50 кілометрів, то там діють ограничення і деякі маршрути закрили.
Сергій, водій з 30-річним стажем, не розуміє, чому він має перевіряти документи.
На нас, на водителей, навешали еще одну.
На нас, водіїв, повісили ще одну проблему. Дивіться, зараз прийде людина, покаже якусь ксерокопію і скаже, що це документ. А я скажу, що так, заходьте. Але ж я не знаю, той це документ чи не той. Людина з сертифікатом має показати і паспорт. Я ж водій, я не лікар, я не поліцейський. Хто я такий, щоб перевіряти документи?
Обурюються нововведенням і люди.
По документам, по всьому межрегиональной перевозки из области в область.
Якщо більше 50 кілометрів,
Покажіть, де це написано.
Під час пандемії, розказує перонний контролер Сергій Словенський, у декілька разів зменшилася кількість пасажирів на приміських автобусах, а після переходу Херсона до червоної зони взагалі їздять одиниці.
Пасажиропоток
Пасажиропотік у декілька разів впав. Дивіться, стоїть автобус і через 2 хвилини їхати, а в салоні людей немає. І так половина рейсів.
Рейс Херсон-Ковтуни. У салоні дві пасажирки. Наталя їде додому, говорить, що про нові правила перевезення читала, хоч вони і не стосуються її, але на всяк випадок документ взяла із собою.
Сертификаты есть, но по междугородню.
Сертифікат у мене є. Я їду в Олешки. Це близько. Показувати документ не потрібно.
Таких пасажирок, як Наталя, розказує контролер Сергій, одиниці. Більшість людей сьогодні без сертифікатів.
Ну, я питаю, половина людей кажуть, що в них нема сертифіката, але я ж не маю права їм відказати в проїзді. Я їм даю білет.
А хто має право відмовити від проїзду?
Перевозчик.
Ольга Ляшенко, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.